10 годин 10 хвилин. 20 листопада хочемо розпочати чергове засідання бюджетної комісії. На комісію з'явилися три члени комісії: Криворучка Тетяна Васильівна, Рижак Валентина Васильівна, Кравець Ольга Петрівна. Також на комісію запрошений начальник та доповідає начальник фінансового відділу Лук'яненко Олександр Миколайович та запрошена Заєць Лілія Миколаївна. Також на комісії присутні депутати Ніковський Сергій Миколайович, Дзюба Сергій Миколайович та виконуючий обов'язки сільського голови Шаблій Анатолій Григорович. Вважаю, що комісію можемо розпочати. Будь ласка, Олександр Миколайович. Ну, а можна Лілія Миколаївна?
Добрий день.
І ще на засідання сесії присутня головний бухгалтер сільської ради Бакуменко Катерина Андріївна.
Значить, пропозиція внести зміни до програми надання одноразової грошової допомоги членам сімей військовослужбовців, які загинули під час служби та захисту суверенної цілісності держави.
Да, будь ласка.
Це отих 100 тисяч, що ми даємо. Є дві сім'ї, Головкін і Загородня. Згідно цієї програми і от того порядку, який у нас прописаний, вони не мають права на ці 100 тисяч.
Тому пропоную внести такі зміни.
<clears throat> Тому пропоную внести такі зміни. У порядок додати пункт. Грошова допомога виплачується членам сімей військовослужбовців, які загинули, померли під час служби та захисту суверенної цілісності держави, а також якщо загибель, смерть настала у період проходження військової служби, незалежно від місця її проходження, внаслідок захворювання, нещасного випадку чи з інших причин, за рішенням сесії.
Ну, зрозуміло, це цього просто не було.
Не було просто раніше.
Воно наче така
Вони загинули, а як ці померли.
Ну, я зрозуміла, я зрозуміла.
Там же ж вони померли, не вдома ж вони померли.
Там
Просто в програмі цього не було.
Да.
не було, там ось згідно, якщо ми спирались на Черкаську цю обласну програму, то вони виплачують тільки тим, де зазначено в кожного смерть настала внаслідок
Комісія до нас сказали доповідача.
Захист батьківщини.
Ну, я зрозуміла.
захисту батьківщини на полі бою, це під час проходження служби.
Ну, давайте на сесію, на рішення
От. В цих
Що просто помер.
сесії подивимося.
Помер інфаркт.
хлопців у них цього не вказано, в них просто у Загороднього просто проходження служби на полігоні, там отож поранення і смерть.
Інфаркт. Ну, а якщо помер він під час бою, значить ми не можемо 100 тисяч виплатити. Так само загинули. А те, що здоровий,
А у Головкіна в нього просто смерть внаслідок загального захворювання.
бойовому завданні.
Ну,
Але
Те, що він там його заробив.
давайте вносимо на засідання сесії, будемо голосувати.
Да. Ну і виходить, документи підтверджуючі, це копія документа, що підтверджує проходження військової служби на момент загибелі, або наказ про виключення із списків особового складу військової частини у зв'язку зі смертю.
Так?
Ну, це підтвердження і наказ.
Тобто ми підтверджуємо, що він проходив службу в цей період, його не стало там за яких обставин, да, але він проходив військову службу в цей час.
Що ми під час військової служби? Ну, у мене питань немає до Лілії Миколаївни.
15.
Голосуємо.
Да.
За, Криворучко за.
Теж 15
Рижак. Кравець за. Три за. Рішення прийнято.
Держава теж не платить, да?
Ліра Миколаївна може.
15 мільйонів платить за те, що загинули безпосередньо
Так, все, понятно. Просимо прийняти до розгляду питання про внесення змін до рішення Лип'янської сільської ради від 24.12.24 року про бюджет Лип'янської сільської територіальної громади на 2025 рік.
І то, якщо там ще хоче вже як сказали.
Просимо збільшити доходну та видаткову частину бюджету загального фонду в сумі 121,7 тисячі гривень для можливості фінансування поточних потреб діяльності Лип'янської сільської ради, а саме на надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, а саме для можливості фінансування неврахованих коштів, витрачених на сплату ЄСВ по декретному лікарняному та виплаті розрахункової компенсації за невикористану відпустку вчителю Головкіну, який був звільнений в зв'язку з смертю. На заробітну плату 66 тисяч, на нарахування на оплату праці 23,3 тисячі гривень. Я так зрозумів, людина померла, да?
Ну, да, це військовий помер.
Помер Саша, він був увільнений, получається, на період служби він був у нас увільнений. Згідно законодавства, за цей весь період, коли він був увільнений, відпускні йому не нарахнути, тобто він відпустку не заробляв, бо він її заробляв там. Але є такий пункт, який говорить про те, що якщо людина, получається, у нас отримувала середньоденну заробітну плату, ну таке було вчителям, то пам'ятаєте, дві зарплати було з початку
З початку війни.
Спочатку воно.
війни, да. І до моменту скасування, плюс коли він пішов, получається, в лютому він пішов воювати, і з вересня по лютий у нього теж були зароблена невикористана відпустка. І виходить, на оцей період, оця в нього виплата получилася з податками там 50 з чим-то тисяч. О, і там мене трошки ще не вистачає, то воно в общому то вийшло десь орієнтовно на 160 тисяч.
А можна так, як він помер, це буде вже по спадщині, чи як? Чи це на дружину, там же ж.
Дивіться, читали, ми розбиралися, як його чи по спадщині, чи по цьому, то написано, що можна, виходить, по заяві дружини, тобто свідоцтво про одруження, І виходить так, як по закону ми малися виплатити на Сашину карточку. Ну, в зв'язку з тим, що його немає, ну, що у нас немає його карточки, так як довготривалий період він вже воював, то є така лазейка, що виходить, що можна по заяві дружини, підтверджуючи свідоцтво про смерть і рахунок, вона просить, що на мій рахунок прошу виплатити.
Угу. Угу.
І оці всі підтверджуючі документи, директор видає наказ на звільнення в зв'язку із смертю і про виплату саме дружині оцих компенсаційних.
Угу. Ну, якщо так можна.
Да, то, ну, наче читали так
Ну, це пенсійний
Да,
само,
помирає, наче на
головне, щоб да.
коли було, виходить, про з Годлєвським, то та сама ситуація була,
ну,
А, то вже це вже проходили.
виплачувала. Да, ми вже це проходили і перечитали, зміни наче не вносили.
А, ну то.
Ну, тобто там воно, якщо, то тільки в судовому порядку, це хіба що, якщо там батьки, і то, ну, це да, це цього не буде.
Так.
Тобто, да, то із-за чого, да, що, да, воно, виходить, не, ну, ці гроші, понятно, що не були враховані на ці компенсаційні, і там буде тепер не хватати.
Ну, саме головне, щоб воно було підтверджене законодавчою базою, щоб у вас було.
Ну, і плюс там, виходить, ми ще до Дня освіти дали трохи
А скуди ми їх беремо?
Із прибуткової зарплати
премії.
Ну, це перевиконання, типу?
і перевиконання бюджету.
Перевиконання. Це буде, я зрозуміла.
Перевиконання було на 1.11.
То це таке.
На даний час недовиконання мільйону.
Я нічого не бачу. Не до виконання?
Недовиконання.
Ну, давайте наступне. Я думаю, що розглянемо всі питання, чи будемо голосувати.
Ну, що так, наступне питання. На організацію також із цих коштів
Та ні, давайте далі.
Якщо питань немає,
будуть передбачені кошти на організацію благоустрою населених пунктів, а саме в сумі 32,3 тисячі гривень в зв'язку з необхідністю фінансування стягнення виконавчого збору щодо оформлення дитячого майданчика.
Миколайович, там була остання служебка не по благоустрою, по апарату.
По благоустрою, по апарату.
Да, там, походу, це вчора я не встигнула вам скинути, вони внесли зміни. Це паперовий носій занесли, а електронний не скинула, вони внесли зміни. По апарату. Це, виходить, на цей штраф по майданчику, і виходить, що спочатку думали, що будемо платити по благоустрою, а потім Світлана Євгенівна була в казні, і Віталій Анатолійович сказав, що платить по апарату, то будемо додавати на апарат.
Казначейство вирівняло. Це кошти із доходів, так що.
на що це вони будуть платити?
Це штрафи.
На що? А, оце за це ми.
64 тисячі. Да.
64, значить
Ну, що не
Боже.
30,
демонтували, представляєте?
Ну, 30, 32.
32 було.
Два майданчики.
32 і 32.
32 в Лип'янці і Нечаєві.
А ще другий де?
Ні, ну воно тут трохи не так іде, там за те, що невиконання, якщо тут Володимир воно гукнуть, зараз вона вам зачитає.
Та, раді Бога, да.
О, бо там
Все ясно, що
Ну, сума не міняється.
зразу думали, що 32, да.
Цього не поміняється.
Да, не поміняється.
Виконавчі рахунки вже заблоковані в нас 3 дня.
Припис є.
Це...
Сьогодні, виходить, вже домовилася з казною Лесією, що вона завтра це все проведеться.
З 19-го року треба, щоб вони щось робили всього. У нас ніхто нічого його не робив. Поки прокуратура направила.
Та воно, да, воно давно вже.
Воно ще раніше ті були, да.
Я ще це ще було до 19-го року, вже за ці майданчики прокуратура вже
Але так сильно ніхто за їх не брався, да.
Це так близько вивчив.
приписи давала. Це було вже.
А це наші. Ну,
Тільки в Нечаєві був встановлений хоч.
Ну, тут демонтували, Нечаєві все зробили вже.
А, ну то. Бо в Нечаєві там невелика проблема.
За місяць буквально.
В Нечаєві я знаю, що там майданчик нормальний.
Там і
Ну, тільки
Де?
посватовували.
що, ну, я маю в виду, що...
Там проблема в тому, що воно на балансі не стояло.
Документи були.
На балансі.
Ні, я маю в виду, що встановлений.
Оце за те прокуратура і вжахнула друге. За те, що воно на балансі не стояло.
Ну, знайшли причину. Ну, давайте далі.
Так, також просимо здійснити перекид коштів з загального на спеціальний фонд по інші програми та заходи у сфері освіти для можливості фінансування незапланованого капітального ремонту шкільного автобуса. Мотор, саме ремонту мотору, коробки передач та рульового керування з предметів, матеріалів, обладнання, інвентар в сумі 150 тисяч, на капітальний ремонт інших об'єктів 150 тисяч сума. Так, інше
До
Це ви перекидку з чогось знімаєте,
питання.
інформації вносю, це ми договорилися, сьогодні погнали автобуса до...
куди?
О, він сказав, коробку другу ставлять 30 тисяч, рульова колонка, там теж буде щось це плюс робота. Це таке, ну казав, предела 125 тисяч воно буде.
Добавляю
О.
Ну, передбачили кошти, щоб
150, тому що
Да,
Ну, щоб не
хватало на
всього може
було.
це.
да, це ремонт,
бути, ми не знаємо, що
Остануться ми їх тоді,
вони
Вони нікуди не дінуться, вони в
вони вільний залишок будуть.
залишку будуть і все.
нам проще купити ще б одного було автобуса
залишок підуть.
да.
якогось беушного, як оце ми їх ремонтуємо зараз. Ми раз на нього 50 жахнули і другий раз усе.
Ну, бо якби вони робилися на протязі,
Вони вже до того старі, поки все не стикалися, що старі, що ось оцей другий простояв скільки, два чи скільки років, і під сонцем, під дощом, воно наче були й нові ті трубочки і все, а тепер починає
2 роки він простояв.
та воно ж усе.
то лопає, то тріскає, то ще щось.
А я. Не знаю, що я проблема розповіла.
Ну, це діти, вони перевозять дітей, людей.
Да. Це відповідальність, да.
Да, це треба, щоб...
Треба, щоб воно робило і...
Треба, тут питань нема до цього.
Так, питання слідуюче. Керуючись розпорядженням Черкаської обласної військової адміністрації від 16.08.24 про затвердження переліку осередків викладання навчального предмету «Захист України» у закладах освіти Черкаської області для підвищення рівня викладання навчального предмета «Захист України» просимо провести перерозподіл видатків загального фонду бюджету громади за рахунок освітньої субвенції 2025 року в сумі 13,2 тисячі гривень, а саме на вересень-грудень 2025 року до бюджету Шполянської міської територіальної громади для оплати праці педагогічних працівників
Да. Хортиці, і...
Вже були в роботі.
ліцеїв, що забезпечують вивчення навчального предмету захисту України учнів Лип'янської громади.
Яка сума?
13.
13,2 тисячі гривень.
Ну, я те.
Це до кінця року?
Це до кінця цього року. Вони зробили розрахунок, розрахунок там іде і на слідуючий рок, на слідуючий рік.
Угу.
На слідуючий рік, я думаю, ми його внесемо в бюджет просто та й все.
У бюджет. Угу.
Да.
Да. Так що ми просто розглянули це питання, щоб
У нас
Закриті.
рік закрити.
зроблено на кухні в районних центрах.
А на рік скільки виходить?
13,2.
На рік.
Це не тільки в нас.
Ні, ні.
Ну, ні, до кінця року.
Ні, а на рік слідуючий скільки вони дали там?
Там преподавателі, оце ж вони пахли, оце все там робиться, щоб не
Хоч приблизно.
Та що приблизно, я зараз скажу, скільки точно.
стріляли, все. У нас можна все зробити.
Це не мені.
7,
Ні.
5, 7. Так, листопад 13 170, 13,2. І слідуючий рік 21, 21 тисяча.
На рік.
Да. Ну і з січня по травень.
Ну, на навчальний рік,
А, ну до кінця навчального
По травень, да, до
так.
періоду.
кінця року.
Угу. Ну, 30 тисяч на рік виходить.
Періоду, да.
Якщо ми зараз 3, 13
Ну, да.
Да.
даємо, і тих 20.
21.
Це таке питання.
Це з державних грошей.
Це з держави, я ж сказав, що це субвенції, освітні субвенції.
Угу. А, це субвенції гроші.
Да, ми дзвонили в Черкаси, дзвонили в казначейство, уточняли, чи це з
Вони ж нарахували на наших дітей, а тоді на.
Угу.
власних, чи це, і сказали, із фінансування
Це все?
Угу.
проводиться перекид із державного бюджету.
Так, все так.
Все, питання закінчено.
Да, всі питання.
У членів комісії є якісь питання?
Почекайте хвилинку, ще одне питання було. Ну, так як у нас, ось дивіться, у нас є лист
Давайте ми проголосуємо за це.
Ні, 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 це ще теж касається.
Ні? А, ще теж, так? Да?
військової частини, да, військова частина, яка надіслала нам запит, просять півмільйона грошей, але так як на даний час у нас немає такої можливості, у нас невиконання зараз бюджету, сильно важко платиться,
Перенести це питання на
Перенести.
да, перенести.
далі.
Я не можу знайти. Я такого ще пошукав, не знаходжу. На.
Вони мої курточки.
Це не твоя курточка? Комісія.